Привіт, друзі! Записую відео вам, де я розповім за довіру до себе і чому це так важливо. Насправді, ми все самі про себе все знаємо. Нам ніхто не треба, щоб нам казали, як нам жити, як нам думати, що нам робити. Нам не треба ні від кого підказки, бо ми самі для себе є цими знаннями. Але із-за того, що так було, так було створено, принизити людину, дати зрозуміти, що ніби людина не може нічого вирішувати. І оці всі блоки, програми, які нав'язуються суспільством і всіми негативними енергіями, щоб понизити наші вібрації, це все в нас впроваджено наразі. Не у всіх вже, але ще є у більшості. І нам всім дуже важливо зараз зосередитися на собі. Краще вас ніхто не знає. І мені завжди, на своєму досвіді, мені завжди хотілося почути від когось, хто для мене, да, є люди, які більш розумніші, більш чогось більше знають, такі авторитетні, да, є люди. І м- їх небагато у мене насправді в житті, але є. І мені завжди хотілося дізнатися, о, підскажіть, будь ласка, як так мені краще зробити, чи ще щось. Я дуже рідко зверталася і по таким вже питаннячкам, які дуже важливі для мене були, але я зверталася. А наразі а, простір а, вчить мене і через інших людей підсвічує таку інформацію, і через ну, багато кого події, що як важливо довіряти собі. У кожної людини своя свідомість, свій досвід, свої відчуття, свої принципи, по яким вона живе. І всю інформацію, яку вона може передати іншій людині, ця інформація все одно буде підмішувати хоч трошки, але її, ну, її сенсів життя, так як вона бачить цей світ. Все одно, як би там не було, все одно це буде. І дуже легко відрізні, ну, зрозуміти, чи це для вас потрібно, вам ця інформація відгукується, чи ні. І нещодавно почула таке, що коли серце спокійне, Коли поряд люди знаходяться, вони щось розповідають, і вам спокійно від цього, або вам саме кажуть, і вам від цього спокійно, від цієї інформації, ви такі, да, ну, напевно, мені треба звернути на це увагу, це добре, що ти підсвітила, ви відчуваєте себе спокійно, це прекрасно, це означає, що, можливо, дійсно вам ця інформація наразі потрібна і потрібно, щоб ця людина вам передала цю інформацію. Але якщо ваше серце починає трохи хвилюватися, трошки е, частіше битися, піднімається тиск, або навпаки падає, або щось трапляється, тобто це вже знак, ваше серце вам вже підказує, що ну, дивись обережно, ти можеш послухати цю інформацію, але дивись, я тобі підказую, що щось тут не то. І якщо ваше серце вам це каже, то це означає, що цю інформацію ви мали почути для того, щоб зрозуміти, що ось ця інформація не є істиною, це не моя інформація, і я її в своє життя не приймаю. Да, це, ця, це каже ось ця людина, але це її програми якісь, то її інформація, це вона хоче передати, да, мені це. Але я це не приймаю, бо моє серце наразі мені підказує, що це мені не треба. І насправді у мене стався такий випадок, і я не знала просто, що робити. У мене в голові була каша, я така, так вірно, чи так вірно, оце, чи оце, оце, чи оце. Я не розумію, я не розумію, допоможіть мені всі навколо, всі просто скажіть, що мені робити. Потім я зрозуміла, заспокоїлася, що вперше треба зробити, заспокоїтися. Сіла і прокрутила два сценарії. Якщо я обираю це, я отак сіла, заплющила очі і кажу, якщо я обираю це, то що буде? Я прокручую сценарій, от я отак, отак, отак себе веду, то, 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 то. І я відчувала спокій, мені подобалося прокручувати, що там буде далі, така чудово, добре. І, звісно, прокручувала гарно, все прекрасно. Я кажу, а якщо оберу ось цей сценарій, і я теж починала гарно все прокручувати, але серце почало колохтати, у мене, мене почало трусити, і якийсь то такий холод почав бути, прям такі якісь то незрозумілі відчуття, і я розумію, що ні-ні-ні, це точно не для мене. Хоча події, які я пробудовувала, вони були дуже гарні, ну, я не пробудовувала щось погане.
І я зрозуміла, що ось це вибір для мене. І ось таким чином з нами розмовляє наше тіло, з нами розмовляє наше серце, бо Бог сидить в нашому серці. Бог і є ми, Бог в нашому серці. Розумієте? Оце все, що ми маємо засвоїти і маємо звертати увагу на себе, звертати увагу в своє серце. Це дуже важливо. І я розповіла це, щоб ви приміняли теж на своєму житті, спробували це зробити. І постійно, да, при таких обставинах не бігли до когось, підскажи, підскажи, скажи, а ти як думаєш, а ти? А сіла спокійно і вирішила для себе, як то для вас. Але наразі, якщо все-таки вам потрібна якась підтримка, то ви спочатку самі вирішуєте для себе, що для вас є ось так чи так, а потім спитати просто думку, це не треба, щоб так і сказати. Ти можеш сказати мені, будь ласка, свою думку, як ти вважаєш? Але зрозуміти, що ця думка не має впливати на вас. Це думка цієї людини, і вона це каже зі своїх якихось спостережень, зі свого світу, не інший світ, і вона каже це з іншого світу. А у вас свій світ. Але коли ми дуже далеко від, віддалилися від свого світу, де ми постійно знаходимося в інших світах, у тієї людини, у тієї, думаємо, о, що та, та людина робить, а що та людина робить, а що та, а от та от така, а ось та от така, а той от так, а я не така. Тобто тим самим ви не перебуваєте всередині свого світу. Ви повсюду, але не у себе всередині. І тоді вам дуже складно зрозуміти, чого ви хочете, що ви відчуваєте, як вам краще. І всі ці, і тому вам складніше відповідати собі на питання. І ви питаєте у, ті, у тих людей, бо ви в їх світах живете. А ваша задача повернутися до свого світу, до свого прекрасного світу, повернутися і почати за ним доглядати, почати висаджувати щось там, красиві квіти навколо вас, чи дерева, чи що ви хочете, будувати будинки такі, які ви хочете, в своєму світі, а не в чужому. Це дуже важливо наразі, так особливо. Тому практикуйте, пробуйте, пишіть, як у вас виходить. Мені дуже цікаво завжди а, читати, а, як у інших проходять процеси, такі усвідомлення, і як проходять такі практики, коли людина повертається до себе, що у неї всередині змінюється, як змінюється її свідомість.